Всім доброго дня! Сьогодні ми гуляємо Hearthstone, а, ой, то есть Age of History. За Ки... За Велике князівство Київське. Так. Наша ціль — це захопити всі регіони України. Це, оце, оце, ну, це, так. Це ще і оте. Треба починати з чогось маленького. Ну, тут все велике. Якщо тут у нас рівне все, ну, у мене населення більше, чим у нього. Тобто я зможу його атакувати, в мене більше населення, чим у нього. Треба набрати військо. Е, ну, треба взяти немного грошей, щоб потім атакувати. Тут набрали. Ну, полетіло. Може, щось да получится. І получилось. Ну, я все не зможу забрати, я це точно знаю. Ну, як я очікував. Ну, це хоч щось, чим без нічого повернутися. Так. Що в мене тут по налогам? Все добре. Так, тут все зроблено, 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 зроблено. Все. Треба почекати і потім сюди. Ну, треба добити його. А потім можна і на цю маленьку. Тільки щоб оці Дешт і Кипчак що? Не захопив мою територію. А потім можна робити все завгодно, якщо ми захватимо, ну, якось оце, і це, і це, і це, і це, і це. Це захватимо, і буде добре. Всім.
Так, треба набирати ще більше військ. Бо у нього може бути набагато більше, ніж у мене. Два ходи. Війна. Так. Тут не пробив. Зараз пробив. Що? А. Я подумав, це якийсь вже совок. Я подумав, що то якийсь комуністичний флаг. А це було Карелія. Ні, ну, якщо здалеку, то я як то б якийсь серп. А так, це звичайний флаг. Прапор якоїсь країни. Перекрасимо на красний. Так, треба економіка. Треба звільняти цю територію. Сюди наступаємо всі. На столицю. А як це він не тримає більше війська на столиці? Я такого біта ще не бачив. Коли я нападаю на якогось, то більше військ не стоїть в столиці. А, а він поставив другому. Опача. Так, треба звільнятися. Оп. І все його. Торба. І ми захопили. Якесь серце. Ну, може на цього напасти. <clears throat> Ну, більше всього треба на цього. І у нас провінції. Ну, мені здається, треба ще захопити його і можна наступати хоч навіть на цих жовтих. Я перекрашу його на... Де? Де цей свет? Такий красивий. Ну, пусть буде отак от.
Будемо е, вважати, що це коричневого чи чорного відтінку. Так, треба ще тут. Все. Ми набрали зброю та армію. Нападаємо. О, всю армію вивели. Можемо наступати. І все. Ми перемогли. Тепер у нас більше провінцій, чим у Галицького Волинського князівства. Так, все зробили. Тепер треба набирати армію, щоб напасти на нього. Що це тут за битва? Луцьк проти Смоленськ. Смоленська? Білорусь проти Білорусі? А, ще він з Рязань. Рязань? Що за города? О, вже армія хороша набралась. Все, можемо нападати. А, він почав війну. Ух ти, це мені вже боляче зробили. Ну, байдуже, ми будемо атакувати. Все, я свою територію повернув. А тепер якось треба набратися мужності і піти допомагати. Ну, я допомагаю. Плоцьку. Опа. Він тут готує армію.
О, він тут приготував мені армію. Слухай, я вже повернув пів України. Ну, мабуть. Це... М, Щось, що, що мені робити? Що мені робити? Треба брати землю. М, Не хватає. Так нас тепер вибивають. Так, треба атакувати. Сюди. Так. Ти сюди, ти сюди. Все, тут ми закінчили. О! Та вже добре. Взяв. Мені досить вже. Е, тобто... Там нічого не змінилося. Так і так все залишилося. Ну, це мої дивізії. От, е, треба наступ, контрнаступ. Щоб вони почули зов тигра. А так ми допомагаємо. Є бой. Є контрнаступ. Це звільняємо всі території. Мені вони долж... должники, бо я їх спас. Врятував від загибелі. І як так? Я це не можу забрати. Це мені не подобається. Отак пусть буде. Слухай, ти мені до... Слухай, ти мені Цю територію повинен должен мій. Добре, потім поговоримо. Так, треба все робити, робити. Ну, все. На цьому, напевно, ми закінчимо. Всі підписуйтесь на канал. Всім па-па.